Дивіться, як це буде відбуватися. Ось у нас тут гостьова кімната. У нас тут буде, бачите, ми підвели, вже підготували анемостати, приплив, витяжка. Потім ми заходимо в таку велику кухню-вітальню. Тут ми маємо такий великий простір. В верхній зоні у нас буде стояти лінійний дифузор, він буде працювати на приплив. Тут буде зона кухні. Ось тут буде лінійний дифузор, але менший. Ось так. Він буде працювати на витяжку. Так само тут такий самий маленький лінійний дифузор, він буде працювати також на витяжку. Отже, в нас тут буде одна витяжка, друга витяжка. Там ми будемо зверху роздавати повітря. Тепер йдемо на другий поверх. Другий поверх. Одна спальня. Хлопці вже приплив, витяжка. Далі йдемо. Тут на другому поверсі три спальні буде. Ось у нас друга спальня, приплив, витяжка. І третя спальня. Тут у нас є приплив, витяжка. Чому ми взяли гнучкі флексівенти? Вимога замовника була, що ми маємо опуск від стелі лише до десяти сантиметрів. Тому за рахунок цього, тут, до речі, будуть приховані елементи дифузори, ерговенти. Отже, будинок сто шістдесят метрів квадратних, два поверхи плюс мансарда. Е, велика така загальна кухня-вітальня, плюс на другому поверсі в нас три спальні, на першому гостьова або кабінет. Приплив, витяжка через центральну установку припливно-витяжну з рекуперацією на п'ятсот метрів кубічних продуктивність по повітрообміну. Вентиляційною установкою ми в цьому будинку будемо закривати питання вентиляції.